Доброго ранку. Я любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, сніжок хрумкає під ногами. Хтось з горки катався, дітки. Сніжка мало-мало, але зима продовжується. Мінус 9 сьогодні, 14 лютого 2025 року. Сонечко встає, встає. Погода гарна, настрій гарний, тому що сьогодні п'ятниця. <laughs> Найголовніше. Ні, ну, дружина казала, привітаю всіх з Днем Валентина. Я кажу, ну це не мій праздник, не моє свято, але хто святкує, дай Боже. Хоча кохати повинна незалежно, ну як, незалежно від календаря. Кохайте і будьте коханими. Ладно, що, як пройшла ніч у Харкові? Та начебто і непогано. Звичайно, були тривоги, то вже звичайно. Вибухів не чув, і це гарно. Водичка є, світло є, тепло є. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Знімав, дивлюсь, немає того відео, що вже на 602-му, вон трамвайчики їздять. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ну, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, гарного дня, гарної п'ятниці, мої любі. І до побачення.